Сьогодні у нас така надважлива місія – це благодійний концерт, який називається «Обіймаю піснею тебе». І саме така символічна назва, тому що Олексій Буднік, якого сьогодні сольний концерт, його задача піснею не лише донести про надважливе, а сьогодні ми збираємо своєю творчістю кошти на закупівлю дрона, який допоможе нашим бійцям. У нас сьогодні така неймовірна і чудова творча команда. Це і студенти Житомирського коледжу культури і мистецтв, хоровий відділ і хореографічний. Також запрошені зірки наші житомирські, це Лена Дарк, а також Ірина Єфімова. І так приємно, що ці дві жінки, вони не лише своєю творчістю наближають нашу перемогу, але вони вдвох, я наскільки знаю, Лена Дарк, вона в лавах тероборони, Ірина Єфімова також зараз служить, і тому сьогодні буде сказано символічно, що рік тому вони проміняли своє таке творче, гламурне життя і взяли до рук не мікрофон, а взяли до рук справжню зброю. І сьогодні вони на мистецькому полі бою і на бойовому полі приносять нам перемогу. І тому сьогоднішній концерт, сьогоднішній захід, він дійсно спрямований, напевно, в першу чергу, це підняти бойовий дух нашим українцям, нашим присутнім. В другу чергу це зібрати кошти. І сьогодні на глядача буде чекати теж приємний сюрприз, який не прописаний в афішах, але у нас сьогодні на заході будуть приймати участь, будуть грати оркестр 95-ї десантно-штурмової бригади, дійсно легендарний оркестр. Ми довго готували цей захід, довго готували цей концерт, але впевнені, що сьогодні ми кожну людину обіймемо і піснею, і словом, і все буде Україна. Слава Україні!
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в нас в Житомирі відбувається подія «Мій благодійний концерт «Обіймаю піснею тебе». Цей концерт відбувається на підтримку Збройних сил України. Цим концертом ми хочемо зібрати кошти на дрон для наших захисників. Разом зі мною в цьому концерті беруть участь багато різних колективів, зокрема Народний хор Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, військовий оркестр 95-ї штурмової бригади і солісти Іванна Тимощук, Ірина Єфімова, Лена Дарк, ведучий концерту Богдан Ярошинський.
Сьогодні ми присутні на благодійному концерті, який має назву «Обіймаю піснею тебе». І Нас запросив відомий наш співак житомирський Олексій Буднік. Цей артист вже багато концертів зробив на підтримку Збройних сил України. І сьогоднішній захід також спрямований на те, щоб зібрати кошти для закупівлі дрону для наших військових. В концерті будуть брати участь багато відомих артистів, а ще за сприяння управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації сьогодні ми запросили військовий оркестр 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Мої любі друзі, сьогодні на цій сцені проходить концерт Олексія Будніка. І я з задоволенням беру участь в таких концертах, тому що ці концерти благодійні концерти, вони на підтримку нашого ЗСУ. А я скажу так, що з 26 лютого я в добровольчому батальйоні, і я змінила свій мікрофон на автомат. Але для мене це моє життя, моє життя – це сцена. І я дуже рада, що я можу сьогодні виступити, заспівати свої пісні. І моя пісня, яку я хочу подарувати сьогодні нашим глядачам, це «Повертайся додому». Вона була написана під час війни. Вона була написана у квітні, і я пам'ятаю, як я їздила, коли ще навіть траса Житомир-Київ не була розчищена від цього всього жаху, який там був. Але ми їздили і записали пісню «Повертайся додому», тому що ми всі чекаємо наших синів, наших чоловіків, наших любих з війни.
Доброго вечора, шановні пані та панове. Слава Україні! Молитвою за Україну ми розпочали благодійний концерт Олексія Будніка «Обіймаю піснею тебе». Бо саме молитва і пісня супроводжували та давали силу і наснагу нашому народу з давніх давен і до сьогодні.
І в сумні часи, і в часи радості пісня завжди була, є і буде невід'ємною частиною для кожного із нас. Навіть сьогодні, з піснею на вустах і з Україною в серці, ми долаємо ворога та наближаємо таку бажану нашу перемогу. А наші воїни звільняють рідну землю від російських загарбників. І тому наш благодійний концерт проводиться на підтримку Збройних сил України. Всі зібрані кошти підуть на потреби наших захисників. Задонатити ви можете в скриньку, яка знаходиться при вході в зал. Отож, дякуємо, що завітали. Ми розпочинаємо.
Через поле широке, а через море глибоке. Туди йшла пречистая, а пречистая Божа мати. Де Христа взяли, на хрест розп'яли, гвоздями руки прибивали. Гвоздями руки прибивали. Славимо тебе, Сине Божий, най твоя ласка нам поможе. Най твоя ласка нам поможе.
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, гей, як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей, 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 весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, скажи світання, як повернуть мені кохання. Гей, скажи світання, як повернуть мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Тече вода, тече бистра вода, Тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей.